Невідомий епізод історії січового стрілецтва. В Івано-Франківську відбувся прем'єрний показ документально-ігрової стрічки «Легіон. Хроніка української галицької армії 1918-19 роки». 50-хвилинний фільм розповідає про малу війну, яка після розпаду Австро-Угорської імперії розгорілася між українцями та поляками. І все це на основі спогадів очевидців.
Є дві новини в цьому фільмі. Одна погана, друга добра. Погана новина – це, звичайно, те, що українці і поляки воювали. Добра новина, що це було 100 років тому. Фільм «Примирення». Примирення через війну. Фільм не претендує на те, що він вичерпно все показує. Ні, він показує і з точки зору простих людей ті події. І дещо дехто з нас зможе побачити, ну, більшість з нас, я надіюсь, що зможе побачити, як ті герої наближені до нас, як їхнє життя не є таким далеким, і як історія є важливим уроком для нас.
Процес створення фільму тривав близько 15 місяців. Знімали стрічку здебільшого у Львові та на місці перетину армії УГА річки Збруч. До реконструкції воєнних баталій залучили не лише професійних акторів та реконструкторські клуби, але й бійців і ветеранів АТО.
Ми війну знаємо не по спогадах, самі неодноразово поранені, і ми двохсотих, трьохсотих вивозили і не одними десятками, і старались передати всі жахи війни, любої війни. Ми знаємо, як вмирають люди від кулі, як вмирають люди від вибуху гранати.
Першими «Легіон» побачили львів'яни. До Івано-Франківська стрічка приїхала на запрошення місцевих пластунів. У такий спосіб, пояснюють ініціатори показу, не лише популяризують історію, але й традиційно збирають гроші. Їх передадуть побратимам, котрі нині тримають оборону на Східному фронті.
На жаль, маємо вже 4 полеглих пластуна, більше 10 поранених. І, власне, на їх потреби, на потреби тих поранених, на потрібне спорядження тим, хто ще на фронті, ми будемо збирати кошти.
Уже невдовзі художню хроніку про Галицький легіон покажуть у Києві, а після показу завантажать кінострічкою в мережу інтернет. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.